Все частіше останнім часом, коли запрошую дівчат з Тіндера, Баду на побачення, прилітає щось типу «я подумаю». Подивлюсь, чи будуть сили ввечері. І подібна 50 на 50 фігня. Враховуючи, що на цей момент, як правило, переписка невелика, 2-3 повідомлення від мене і неї, і є трохи флірту, як правильніше діяти? Якщо 2-3 повідомлення, то краще завтра знову списуватись. Ну, якщо ти розумієш, що сьогодні точно ця переписка перерветься. А якщо і у тебе, і у неї наче є час, трошки ще сьогодні попереписуйся, ще плюс 10-20 повідомлень, і знову це питання можеш підняти і вже намагатись домовитись точно. Як ми кажемо, давай домовимось, якщо що, напишеш, що у тебе там не виходить. Якщо тільки 2-3 повідомлення і сьогодні продовжити спілкування не можна, тоді нічого страшного, будеш домовлятись завтра. Особливо іншого, більш ефективного варіанту немає. Бути наполегливим та намагатись дотиснути чи забивати, трохи ще попереписуватись і пропонувати іншого разу. Трохи ще попереписуватись і намагатись домовитись точно на завтра, а там вже діяти по обставинам.